Біблія, Книга Левит, глава тринадцята. І Господь промовляв до Мойсея і Аарона, говорячи: чоловік, коли буде на шкурі тіла його напухлена, або лишай, або біла пляма, і буде на шкурі тіла його ніби болячка прокази, то буде спроваджений він до священника Аарона, або одного з синів його священників. І огляне священник ту болячку на шкурі тіла, а волосся на болячці перемінилося на біле, і вигляд болячки глибший від шкури тіла його, болячка прокази воно, і огляне її священник, і визнає його за нечистого. А якщо болячка біла вона на шкурі тіла його, а вигляд її не глибший від шкури, і волосся її не перемінилося на біле, то замкне священник хворого на сім день. І огляне її священник сьомого дня, а ось болячка на погляд його спинилася, не поширилася та болячка по шкурі, то замкне його священник упруге, удруге на сім день. І огляне його священик сьомого дня, вдруге ось болячка поблідла, не поширилась, та болячка по шкурі, та священний визнає його за чистого, лишай вона, і випере він одежди свої, та й стане чистий. А якщо справді пошириться лишай, то й по шкурі по явленні священнику на очищення його, то явиться він удруге до священника. І огляне священника, ось лишай, той поширився по шкурі, то священник визнає його за нечистого, проказа воно. Коли буде на людині болячка прокази, то буде приведено до священника. І огляне священник, а ось на шкурі біла напухлена, і вона перемінила волосся на біле, і напухлений ріст живого м'яса. То це стара проказа на шкурі тіла його, і священик визнає його за нечистого, але не замкне його, бо справді давно він нечистий. А якщо справді кинеться, то проказа по шкурі і покриє, то проказа всю шкуру хворого, від голови його аж до ніг його, куди лиш глянуть очі священникові, і огляне священик, а ось проказа та покрила все тіло його, то він визнає за чисту ту болячку, вся вона перемінилася на білу, чиста вона. А того дня, коли в ній побачиться живе м'ясо, він стане нечистий. І огляне священик живе м'ясо, і визнає його за нечистого, те живе м'ясо нечисте воно, проказа воно. Або, коли живе м'ясо знову переміниться на біле, то він прийде до священника. І огляне його священник, а ось перемінилася болячка на білу, то священник визнає ту болячку за чисту. Чиста вона, а тіло, коли буде на ньому на шкурі його гнояк, він вилікуваний, а на місці гнояка буде біла напухлина або біла червонява пляма, та покажеться священникові. І огляне священника, ось вигляд її нижчий від шкури, а волосся її перемінилося на біле, то священик визнає її за нечисту. Болячка прокази вона, вона кинулася на гнояку. А якщо огляне її священика, ось нема на ній білого волосся, і вона не нижча від шкури, і вона бліда, то замкне його священик на сім день. А якщо справді пошириться по шкурі, то священик визнає його за нечистого, болячка прокази вона. А якщо біла пляма спинилася на своєму місці, не поширилася вона з трубчиряка, і священник визнає її за чистого.
Або тіло, коли буде на шкурі його, опалення від огню, і буде заріс того опалення плямкою білою, червонявою або білою, та огляне її священик, а ось перемінилося волосся в плямі на біле, і вид її глибший від шкури, проказа вона в опаленні, кинулась, і визнає священик його за нечистого, болячка, прокази вона. А якщо священик огляне її, а ось у плямі нема білого волосу, і вона не нижча від шкури, і вона бліда, то священик замкне його на сім день. І огляне його священик восьмого дня. Якщо справді пошириться по шкурі, то священик визнає його за нечистого, болячка прокази вона. А якщо пляма спиниться на своєму місці, не поширилася по шкурі, вона бліда, вона напухлена опалення, і священик визнає його за чистого, бо струп опалення вона. А чоловік або жінка, коли буде на кому болячка на голові або на бороді, то священик огляне ту болячку, а ось вид її глибший від шкури, а то ні жовтий. Тонкий волос, то священик визнає його за нечистоту, парші вона, вона проказа голови або бороди. А коли священик огляне болячку паршів, а ось вид її не глибший від шкури, а в ній нема чорного волосу, та священик замкне хворого на парші на сім день. І огляне священик ту болячку сьомого дня, а ось не поширилися парші, і волосся в них не стали жовті, а вид паршів не глибший від шкури, то він поголиться, а паршів не поголить, і замкне священик хворого на парші вдруге на сім день. І огляне священик парші сьомого дня, а ось парші не поширилися по шкурі, а їхній вид не глибший від шкури, то священик визнає його за чистого, і він випере одежу свою і стане чистим. А якщо справді поширяться парші по шкурі, по його очищенні, то священик огляне його, а ось поширилися парші по шкурі, то священик не буде досліджувати щодо жовтого волосся, нечистий він. А якщо на його погляд парші спинилися і в них виросло чорне волосся, то парші вилікувані, він чистий, і священик визнає його за чистого. А чоловік або жінка, коли на шкурі їхнього тіла буде багато білих плям, то огляне священик, а ось на шкурі їхнього тіла бліді білі плями. Лишай воно, кинувся на шкурі чистий він. А коли в кого облізе голова його, лисий він, він чистий. А якщо голова його облізла спереду, його лисий він спереду, він чистий. А коли на лисині ззаду або на лисині спереду була біла червоняна болячка, це проказа кинулась вона в лисині задній його або в лисині передній його. І огляне його священник, а ось напухлина болячки біла, червонява, в лисині задній його або в лисині передній його, як вигляд прокази на шкурі тіла.
<clears throat> То це чоловік прокажений, нечистий він, конче визнає священик його за нечистого, на голові його болячка його. А прокажений, що проказа на ньому, одежа його буде роздерта, а голова його буде відкрита, і по уста закриє, і буде кричати: нечистий, нечистий. Во всі дні, коли болячка на ньому, буде нечистий він, нечистий самітній буде пробувати він, поза табором оселя його. А одежа, коли буде на ній зараза прокази, на одежі вовнявій або на одежі льняній, або на нитці прямовісній, або на нитці поземній, із льону та вовни, або на шкурі, або на всякім шкурянім виробі, і буде та зараза зеленява, або червонява на одежі, або на шкурі, або в нитці прямовісній, або на нитці поземній, або на всякій шкуряній речі, зараз прокази воно, і буде воно проказне священникові. І огляне священик ту заразу, та й замкне заразливе на сім день. А дня сьомого огляне він ту заразу, коли зараза та поширилася на одежі, або на нитці прямовісній, або на нитці поземній, або на шкурі, на всьому, що зроблено зі шкури, та зараза злослива, проказа нечиста вона. Він спалить ту одежу, або нитку прямовісну, або нитку поземну, а вовні, або в льоні, або всяку річ шкуряну, що буде на ній зараза, бо зрослива, проказа це огнем буде спалена. А якщо священник побачить, а ось не поширилася зараза на одежі, або на нитці прямовісній, або на нитці поземій, або на всякі речі шкуряні, то священник накаже і виперуть те, що в ньому зараза, і він замкне та вдруге на сім день. І огляне священник заразу по випранні, і ось зараза не перемінила свого вигляду, і зараза не поширилася нечиста вона, огнем її спалити вона заглиблення на стороні його передній або на стороні його задній. А якщо священик побачив, а ось зараза та збліда по випранні її, то він відірве її від одежі, або від шкури, або від нитки прямовісної, або від нитки поземої. І якщо вона покажеться ще на одежі, або на нитці правовісній, або на нитці поземій, або на якій шкуряній речі, то це шириться вона огнем спалиш те, що на ньому та зараза. А одежа або нитка прямовісна, або нитка позема, або яка шкуряна річ, що випереш її, зійде від них, та зараза та буде випрана вдруге і буде чиста. Оце закон про хворобу прокази. За одежі вовняній, або на льняній, або на нитці прямовісній, або на нитці поземій, або на шкурі, на очищення її, або на признання її за нечисту.